З нами на зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової і митної політики. Вітаю вас, пане Олексію, радий бачити.
Вітаю.
Ну, власне, із серпня очікуються зміни в роботі Міжнародного реєстру збитків для України. Могли би ви пояснити докладніше суть цих змін для наших глядачів?
Так, насправді дуже важливий крок і зі сторони нашої держави, і зі сторони партнерів. І сьогодні потрібно розуміти, що дійсно українська влада послідовно працює над тим, щоб через впровадження міжнародних механізмів забезпечити громадянам України повне відшкодування збитків. Ви правильно сказали, що в нас вже є один працюючий елемент механізму компенсації – це реєстр збитків. І можна подати свої документи на відшкодування збитків через Дію або через портал. І найголовніше питання було – це пошкодження та за пошкоджене та знищене житло. Дійсно, з серпня будуть прийматися заяви на відшкодування за новими 12 категоріями, включаючи загибель людей, вимушене внутрішнє переміщення та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Загалом хочу сказати, що класифікатор дуже докладний, і в ньому понад 40 позицій, які стосуються фізичних осіб. І це дійсно завдяки підтримці і розумінню наших партнерів ситуації. Окрім цього, була дуже важлива зустріч цього місяця в Гаазі, яка дала можливість почати створювати комісію з розгляду заяв для України. Саме ця комісія буде встановлювати розміри компенсації, це дуже важливо. Ну і ще один дуже важливий момент – це саме завдяки міжнародним підходам до компенсації за шкоду життю та здоров'ю нам вдалося визначити це як збитки економічного характеру. Тобто компенсації будуть підлягати цілий комплекс питань, зокрема відшкодування витрат на поховання, утримання осіб, які втратили годувальника, лікування, освіта, соціальні послуги, облаштування місця проживання. Навіть буде можливість, наприклад, компенсувати людині доход, який вона втратила через агресію. Ще раз повторюсь, це все завдяки дійсно співпраці з міжнародними партнерами. Ну і наостанок я хотів би сказати, що все це визначається з лютого 2024 року, а наші переговорники працюють над тим, щоб це зробити з лютого 2014 року, насправді з того періоду, коли повномасштабна агресія розпочалася.
Так, і нещодавно прийнято рішення про розширення програми «єВідновлення». Які зараз нові опції з'являться в цій програмі?
9 липня уряд прийняв нову постанову, якою розширив дію програми «Є відновлення» на відшкодування або за відшкодування або зруйноване житло, яке розташовано на прифронтових територіях і територіях бойових дій. Це вже четвертий етап розвитку програми «Є відновлення». Ви пам'ятаєте, були три попередні: це і відшкодування дрібного ремонту, і відшкодування ремонту, який ви зробили за власні кошти. І я хочу сказати, що загалом питання компенсації за пошкоджене або зруйноване житло є надзвичайно насправді складним. На початок року було пошкоджено понад 250 тисяч об'єктів житлового фонду, і прямі збитки від руйнувань житла оцінюються приблизно в 50 мільярдів доларів. І, на жаль, ця цифра тільки буде зростати. Але є вже конкретні кроки, уряд працює, держава працює. Станом на березень цього року було погоджено майже 47 тисяч заяв на компенсацію для проведення ремонту. І понад 43 тисячі українців вже отримали 4 мільярди гривень на ремонт своїх домівок. Насправді це дійсно гарний результат. А за повністю зруйноване житло було подано більш ніж 11 тисяч заяв і сформовано понад 4 тисячі житлових сертифікатів. Середня сума одного сертифіката приблизно 2 мільйони гривень. Насправді, ви знаєте, уряд ставить перед собою дійсно амбітну таку задачу опрацювати майже 300 тисяч заяв громадян до кінця року. А якщо це буде зроблено, то це майже 1 мільйон українців зможуть отримати або компенсацію, або навіть житло.
Так.